Всім привіт, друзі! Мене звати Vikhorova Інна, я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Тут багато про моду та стиль, тож підписуйся. У сьогоднішньому відео будемо говорити про трендові сумки на осінь двадцять двадцять три. Тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Дякую, що підписуєтесь на мій канал. Кожного дня наше малесеньке ком'юніті любителів моди стає більше і більше. Це не може не радувати, це мотивує робити для вас кращий контент кожного разу, знаходити якісь цікаві теми, які вам будуть подобатись, і просто е, спілкуватися з вами в коментарях – це неймовірно приємно, і я бачу, що мій труд не проходить е, просто повз, і що він е, оцінюється вами, і я за це дуже-дуже-дуже вдячна. Перечитавши кільканадцять журналів, передивившись близько двадцяти показів, е, скролячи сторінки інфлюенсерок, селебриті, стилістів, українських зірок, я зібрала такий невеличкий топ актуальних сумок на цю осінь, тому що ми концентруємо нашу увагу більш на холодному сезоні осінь двадцять двадцять три, тому надію, що буде цікаво, і давайте вже починати. Хочу почати з червоних сумок. Ці кралі заполонили своєю яскравістю весь подіум. Багато дизайнерів роблять сумочки в червоному кольорі, тому що це мега-тренд цієї осені. Відео про тренди шукайте в інфобоксі, я розповідаю там чому, як, навіщо і всі-всі-всі деталі. Тому так, червоний – це мега стильно, це мега про яскравий якийсь акцент в образі. Валентино, Гуччі, Феррагамо, Фенді, багато інших брендів представили цікаві моделі сумок саме у червоному кольорі. Я вже згадувала у відео про тренди, хто не бачив, переходьте, що е, червоний – це один із моїх найулюбленіших кольорів, тому я завжди мала в своєму арсеналі такі різні види червоних сумочок. Я вже згадувала і кажу ще раз, що червоний – це дуже крутий акцент в образі. Він підходить майже під будь-який аутфіт. Якщо ви не фанат червоного, спробуйте такий бордовий або той же е, колір Viva Magenta. Про нього я говорила, до речі, дуже багато у відео про взуття, також дивіться на каналі. Е, Viva Magenta – це взагалі колір е, двадцять двадцять три за версією Pantone. Тому можете обрати для себе і такий варіант. Е, як вам тренд на червоні е, сумочки, на червоні аксесуари? Пишіть в коментарях, буду рада почитати і обмінятися з вами якимись думками. Наступна позиція – це екстра велика сумка. Цього сезону розмір таки має значення. Чим більша сумка, тим стильніша дівчина ви цієї осені. Такі видання, як Vogue та Elle, мають назву для цих сумок, вони їх називають ікс ікс ель. J W Anderson, Jil Sander, Armani, Balmain показують чудові варіанти таких сумок, в які можна вмістити, ну, половину свого житла так точно.
Велика сумка це, ну, це завжди про практичність. Це єдиний недолік таких сумок, вони можуть бути, ну, дуже тяжкими. Я не знаю, можливо, тільки я складую туди дуже багато всього. Якщо я знаю, що в мене є великий формат сумки, я можу туди скласти дуже-дуже всього багато. Що ви думаєте про таку модель? Обов'язково мені пишіть в коментарях, але я думаю, що я скоріше за все здогадуюсь, що вам е, такий формат сумок дуже-дуже і сподобався і підійшов би під е, ваше буденне життя. Наступна позиція – це срібна сумка. Е, така лялечка може стати такою стейтмент одиницею у вашому аутфіті. Вона дуже класно привертає увагу, максимум уваги буде на вас, вона така яскрава і додає таку цікавинку у ваш образ. Так само, як і червона сумка, блискуча сумка зараз вона в тренді. Не можу сказати, наскільки вона закріпить за собою ці позиції, але в даному сезоні це виглядає мега круто та по-новому. Раджу придивитись до таких сумочок, можливо, аби не переплачувати і зрозуміти, чи подобається вам така одиниця, спробуйте купити зовсім недорогу сумку в мас-маркеті. І лише коли пройде час, і ви будете розуміти, що тренд закріпився, і взагалі, що це ваше, купуйте сміливо мідл і люкс сегменти. Тепер поговоримо про розслаблені сумки. Зараз дуже актуальна сумка з більш такої м'якої текстури. Неначе ви взяли подушку собі під руку і е, пішли, так сказати, по своїм справам. Така сумка, вона дуже круто працює в осінніх аутфітах. Вона їх робить більш такими кежуальними, а, домашніми. Не знаю, мені вона дуже подобається. Такі бренди, наприклад, як Victoria Beckham, The Row, Tod's, мають в своєму арсеналі круті позиції, дуже раджу вам придивитись. Сумки такого формату, вони класно стилізуються, коли їх складають навпіл. Бачила кілька наших дівчат-українок на тижні моди у Парижі, показували свої аутфіти у такій стилізації. Ну, виглядає, я вам скажу, досить прикольно. Я такого ще раніше не бачила. Що думаєте з приводу таких сумок з м'яких текстур? Пишіть обов'язково в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Ну і закриває мій топ на сьогодні сумка-відро. Мені здається, що бренди та дизайнери в цьому сезоні а, дали друге дихання в формі таких сумок, як сумка-відро. Тому що я е, спостерігаю їх дуже у багатьох брендів і дуже класно е, вони обіграні в мас-маркеті. Шикарні моделі у таких брендів, як Hermes, Alaïa, Jil Sander, Loewe. Варіанти цієї моделі ви можете знайти в мас-маркеті, в таких брендах, як Mango чи Zara. В Mango, до речі, дуже класні позиції, мені прям дуже-дуже подобаються. Ця сумка, звичайно ж, не супер практична, але виглядає класно та додає певної структури в образ. До речі, як вам така сумка, пишіть обов'язково в коментарях, тому що для себе я б хотіла якусь таку придбати, і мені здається, я такі її придбаю. Мені потрібно лише вирішити, яку саме, аби підходила під Більшість моїх речей. Також хочу звернути вашу увагу на сумки, які я не внесла в свій топ п'ять, але вони стрімко набирають популярність. До прикладу, це такі сумки, як сумка карго. Вона дуже стрімко набирає популярність, вона зараз є у багатьох блогерів. Не знаю, наскільки цей тренд е, закріпиться, наскільки ця сумка піде в маси, але зараз це така свіжа а, модель, свіжа така новинка, яка є ще не у всіх, але ну, будемо слідкувати, і вона, мені здається, дуже класно а, вписується в будь-який образ. Наступна сумка — це Loewe Squeeze. Зараз за нею ганяються всі модниці. Багато байерів так і пишуть в своїх інстаграмах: сумки Loewe Squeeze ніде немає. <laughs> Тобто не пишіть більше. Не знаю, мені вона така суперечлива, прикольна з огляду тенденцій, але така суперечлива, тому що, можливо, це просто не моє Д Н К стилю. Ви відштовхуєтесь від своїх особливостей індивідуальних, те, що подобається вам, але що це е, стає популярним трендом, це таки так. Наступна — це сумка оригамі. Вона е, також представлена у бренду Loewe. Е, так, тому цей бренд дуже такий е, на слуху у цьому сезоні, та й, мені здається, у минулому також. Тому е, ось ця сумка, ось вона таки уже дуже про практичний момент, вона про оригінальність, вона про таку цікаву форму, тому, дівчат, зверніть увагу на цю сумку, вона також дуже-дуже буде а, з нами надовго, мені так здається. А, перевіримо мою теорію через кілька сезонів. Ну і останнє — це сумка під крокодилову шкіру з таким крокодиловим неначе тисненням. А, бажано, щоб вона була оливкового кольору, про це пише і Vogue, і Harper's Bazaar, і Elle. Побачимо, наскільки цей тренд на оливкові, на оливкові сумочки з крокодиловим тисненням закріпляться, але виглядає досить непогано. Як вам, пишіть в коментарях. Ось такий мій особистий рейтинг сумочок на цю осінь двадцять двадцять три. Що ви думаєте ви? Пишіть обов'язково мені в коментарях, мені буде цікаво почитати, що, можливо, із мого списку вам сподобалось і ви собі візьмете якусь схожу таку одиницю, а що категорично вам не підходить, також все прописуйте, будемо спілкуватися з вами там. На цьому у мене все. Не забувайте про лайк, підписку, комент. Це все допомагає українському контенту розвиватися. Дякую, що ви зі мною, і зустрінемось з вами вже на наступному тижні у нових відео.